Люблю тебе, моя кохана. На ранок ми проснулись... Попки, коли... попки, перша дружба! Так! Перша дружба з пісня. <пісня>, <пісня> Люблю тебе, <пісня> <tebe>, моя кохана. <пісня> <мужа> Люблю моя, тебе кохана! І ручки наші гороби! Моя кохана! Свідки, коли спи оружи! Уважаєшся <пісня> біля тобе! Я ще більше не проснусь. З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію. З розуму зводить блокі, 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 мене, блокі, блокі. від неї Я шалина, ну красиво, красиво. Ну, Мамо, я закохаюся. Наші долі з тобою зійшлися. Були дві. Є суцільна я тебе... Кнопки, кнопки, а не тут <рисування> Пісня! <рисування> Ні. Ні. Тут, а тут пані все знає. Поцілую тебе! поцілую, поцілую тебе, ти І розкажу тобі ков'яна. Як я <рисування> сильна тебе. Що за біда, яра вода хвилю жене. Я молода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене. Може якраз я твоя пара. Хто знає, хто знає, не підказує, дружка. Я розумію, що ти биш бік копки нажав. Знайста мені, звідки в тебе тіча. Ти вже по плеченні по голові, спітує хіба ясня. Пісня! Пісня! Ручки, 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 що осіга веселенко! Стоєчінська вода!